Розпаковка. Побачив на об'єкті ось таких два рівня. І подивимося, що в них всередині, як вони виглядають. Як раніше робили рівні. Трішки відкривається він не дуже. Так, відкривати потрібно заздалегідь. Ось така у нас коробочка йде. Ось тут кути в нас, рівень. Дивимося, правильно він показує чи ні. Так, і показує він неправильно, але ось тут він регулюється. Також кутомір регулюють, ні, регулюється. Ось такий рівень. Так, відставляємо його в сторону, і в нас в коробочці йде паспорт. Це рівень кутовий. Вироблений вісімдесят другого року. Призначення, технічні характеристики, порядок роботи. Так. Технічне обслуговування. Ось такий паспорт. Раніше ось так виготовляли і запаковували ось такі коробочки. Ось так. Зараз я такого не бачив, щоб хтось із виробників запаковував ось такі коробочки. Ну, якщо не брати до уваги лазерний рівень. Ось інший рівень ось в такому чохлі. Такий цікавий рівень. О, ось так виглядає. Сантиметрів п'ятдесят, можливо шістдесят. Ось так. Такий рівень. На цьому рівні також все регулюється. Все можна відрегулювати, щоб він правильно показував. Ось так.
Ось такі рівні раніше були. Так виготовляли. Мене здивувало, що це побутовий рівень, тобто для дому, для звичайного використання в домашніх умовах, не на роботі, не на будівництві, а для дому. І ось це такий, тут не пишуть, це побутовий чи професійний. Хто його знає, який він. Ось так. Так що вчіться запаковувати рівні. Хоча б такі чохли були. Було б вже набагато цікавіше.